Скільки коштує поїхати з Києва у Івано-Франківськ на ZEEKR 001? Чи буде це зручно та скільки це займе часу? Давайте перевіримо. Поки я зношу всі речі, скажу вам по правді, що я трохи прихворів, тому ваш царський лайк може виправити ситуацію. Мені буде дуже приємно, ну а ми вирушаємо. На годиннику 8:30 ранку, а ZEEKR заряджений на 96%. І проїхати нам потрібно буде 612 кілометрів, тому в дорогу. Їхав я стандартно зі швидкістю 120-130 км на годину на круїз-контролі. Як на мене, це досить комфортна швидкість. До речі, з плюсів Зікра тут можна на великому екрані дивитися відео, і це кайф. І перша наша зупинка відбулася в Гощі. Приїхали ми сюди рівно на 1% і проїхали 313 кілометрів. Останні пару кілометрів я вже їхав з меншою швидкістю, але доїхали. Плюс цієї локації, що машина заряджається, а ви собі сидите і смачно їсте. І так, машину ми дозарядили до 80%, це коштувало 1223 гривні і зайняло 43 хвилини. Як на мене, небагато. І в теорії, зарядившись на повну, я би міг доїхати до Івано-Франківська, але наступну станцію я вибрав Тернопіль. Тут нас залишилось тільки 19%, але я собі їхав як хотів. Ну і плюс тут дуже швидкісна зарядна станція. Тут зупинка була ще крутіша. Ми потратили 1200 гривень і 29 хвилин, щоб дозарядитись до 90%. І залишився тільки фінальний ривок до Івано-Франківська. І в результаті у Івано-Франківську в нас залишилось ще 58%, і ми проїхали 642 кілометри. Тому йдемо рахувати фінальний час і гроші, які ми потратили. До наших двох зарядок додаємо ще 600 гривень, щоб дозарядити машину назад до 96%. І сумарно нам поїздка з Києва у Івано-Франківськ обійшлась в 3067 гривень. Немало. Сама дорога в нас зайняла 6 годин 50 хвилин, і ще годину 10 хвилин зайняли зарядні станції. В коментах напишіть свої думки на рахунок цього відео, ну і зустрінемось в рекомендаціях. Па!